На сьогоднішній день туберкульоз є хворобою закритих приміщень. Тобто практично захворіти можна тільки при умові спілкуванню з пацієнтом, який виділяє мікобактерію туберкульозу повітряно-крапельним шляхом в приміщенні. На вулиці, да, звичайно, протягом тривалого часу.
Протягом тривалого часу.
А тривалий час це скільки?
Ну, тривалий час – це доба там і, і, і більше.
Ну,
Не в годинах вимірюється.
все, все нормально.
Да, не в годинах. Ну, практично, знову ж таки, це відносне поняття. Чому відносне поняття? Тому що якщо пацієнт виділяє малу кількість мікобактерій, цих мікобактерій в повітрі буде мало. Якщо пацієнт, вибачте, лежав на печі, да, не діагностувався, не лікувався, кашляв, то тоді мікобактерій буде набагато більше.
Ну, візьмемо найгірший варіант.
Найгірший варіант. Найбільш небезпечне для оточуючих – це коли пацієнт чхає.
Мгм.
При розмові і при кашлі мікобактерії може взагалі не виділятись або їх може виділятись дуже мало.
Мгм.
Найбільш небезпечно, найбільш більше їх виділяється саме при чханні. Тому, ну, при кашлі і при чханні. Тому, в першу чергу, звичайно, ми своїх пацієнтів у закладі навчаємо етики чхання і етики кашлю, для того, щоб мікобактерії пацієнт не поширював навколишнє середовище. Це тридцять сім — тридцять сім з половиною градусів. Далі болі, болі в грудній клітці і болі при кашлі. Може бути кровохаркання. Крім того, інтоксикаційні симптоми – це, підвищ-, як я вже говорив, підвищення температури тіла, нічне потовиділення і значна втомлюваність. Якщо ці симптоми є, потрібно звернутися до лікаря або терапевта, або сімейного лікаря по місцю проживання. І далі вже лікар буде діагностувати і проводити диференційну діагностику, чи це є туберкульоз, чи це якісь інші захворювання. Раз на два роки наше населення проходить флюорографічне обстеження.
Ага.
Більш прицільно почали працювати в групах ризику, в вогнищах інфекції, тому дітей на ранніх стадіях виявляємо, діагностуємо, лікуються діти в нашому дитячому відділенні.
А якщо в цифрах, то скільки дітей у нас?
В цифрах двадцять дві дитини захворіло.
Це за п'ятнадцятий рік.
Да, за п'ятнадцять рік. Діти і підлітки.